Так, я Шумейко Олексій, зробив добрий день, зробив конспект лекцій чотири. Що тут, ну, розказав, що складається система теплопостачання, ТЕЦ, це теплоенергоцентраль, і Ц Т П, це центральний тепловий пункт, і І Т П, індивідуальний тепловий пункт, і теплові мережі. Теплові мережі позначаються двома лініями. Червона — це сто п'ятдесят градусів, вона пряма йде до споживача. І синя — це сімдесят градусів за Цельсієм, вона зворотня йде від споживача. ТЕЦ – це котельня, вона, ну, і функція — це нагрівати воду, яка циркулює в системі теплопостачання. З ТЕЦ вода йде до, по Ц Т П, потім до І Т П, які підключені до Ц Т П. Ц Т П бойлерна має два типи обладнання, і вона слугує для нагріву холодної води будь-яку пору року, також для подачі гарячої води для опалення. Е, Система підготовка води. Ну, обов'язково вона установка пом'якшення, деаератор видалення розчинних газів, таких як кисень, вуглекислий газ. При видаленні С О два збільшується P H, О два усунення кисневої корозії. Е, що тут? Фактичне підживлення – це суміш обробленої та необробленої води, являється концентрація кисню в мережі, і вона визначається за формулою, ну я там воно написав зверху, там десь в куточку. Розрахунок ефективності захисної плівки теж написав формулу нормально. Теж ще написав формулу для присосів за правилами Хреста. Теж є формули. Все, що тут.